Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна вам усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Хочеться мені зробити розклад Росія та її майбутнє від поточного моменту, сьогодні шістнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, на рік вперед. Буде три позиції майбутнього по чотири місяці кожен. Так, Росія та її майбутнє, це робимо Кельтський хрест. Росія та її майбутнє від поточного моменту на рік вперед. Так, відкриваємо карту Росії. Так, ресурс Росії, дивіться, він не може опиратися. Карта другого місця. Не може. Немає сил чинити опір безнадійності. Безнадійності якихось змін. І, знову ж таки, карта безнадійність надходження Вищого суду. От пам'ятаєте, я вам говорила про Вищий суд на Рососії. От на цей тиждень Вищий суд, мені постійно Вищий суд. Тобто безнадійність уникнути Вищого суда. Це буде продовжуватися. Оце от те, що там відбувається, воно буде тривати. Далі. Роль Рососії. Роль Рососії взагалі у цій ситуації, що вона має зрозуміти? А вона має зрозуміти, що м, вона постійно буде, поки вона не побачить свою руйнівну позицію, свою руйнівну роль, оця от ситуація Вищого суду, оця ситуація втрат, кризи, вона буде до них повертатися циклічно. Вони будуть коливатися, то криза, то якісь маленькі покращення, то кризи, то маленькі покращення. Тобто вони постійно будуть емоційно і ресурсно знаходитися в цій кризі. Бажання, бажання, ну бажання мати колективний труд, щоб в них були партнери. До речі, тут, бачите, Папа Римський, ну взагалі монахи, монахи, бажання підтримки їхнього, щоб їм хтось показав, розказав, подав, надав. Вони бажають, щоб їх підтримали у світі.
Далі, тепер доля або майбутнє Росії. Майбутнє Росії. Ресурс, який, куди він рухається? Ой. А рухається він до перевернутої несправедливості, до покарання, до дестабілізації ситуації, до зниження їхнього емоційного фону, до історичних якихось емоційних випливів. Тобто люди будуть не контролювати, не вміти контролювати свої емоції. І це йдеться рух підвищеної кримінальності, підвищеного незадоволення соціуму. Люди почнуть вставати під впливом своїх емоцій. Далі. Ставлення майбутнього Росії до Росії. Ставлення. Тут без вибору. Без вибору, без вибору початок ізоляції. Тобто вона буде в лузерах, в ізоляції. Ізольовані кордони. Тобто це буде як залізний занавес там. Залізний занавес до них іде. Минуле Рососія. Минуле. Ну що? Обіцянки, рух ресурсів. Дивіться, ну минуле, знаєте, це, як завжди, завойовники, які завойовували за рахунок, скажімо так, роздутої, роздутої важливості себе. Тобто вони ось накопичили, накопичили зброю, накопичили зброю, і вони за, за рахунок цієї накопиченої зброї, вони будь-яким шляхом вони завойовували, нечесним шляхом, до речі, п'ятірка мечів перевернута, нечесними шляхами вони накопичували і землі, і ресурси, і тому подібне. Теперішнє. Теперішнє, а, а все вже, ти немає чого ностальгувати за минулим. Ось про що говорить теперішнє. Загострення ситуації, і е, воно загострюється тим, що зміни йдуть такі, що їх вже ніяк не можна виправити. Ну ніяк їх не можна змінити. Смерть перевернута. Все. І воно йде в болото. На болотах йде болото. Безсилля. Ну, про що тут ще говорити? Неспроможність керувати отим звірем, який вирвався назовні. Е, майбутнє, перші чотири місяці. Звільнення страхів, Звільнення страхів влади, влади, яка буде готова робити замах на свою сім'ю, пожертвувати своєю сім'єю, таке відчуття, ніби лякати своїх, е, спроба закріпитися в своїх кордонах. Ну, дивіться, закріпитися в своїх кордонах. Наразі їхні кордони ми бачимо під загрозою, так? Ну, вони вже того, що, ну, прорвався цей добровольчі корпуса, оці всі вони прорвалися. І вони будуть намагатися закріпити свої кордони особистісні і кордони державні. Вони дуже будуть боятися. Багато буде для них таємничого, пов'язано з відкритими горизонтами для... Тобто, знаєте, от невідомість, страх невідомості для них. От щось на них таке насувається, вони самі не можуть зрозуміти, що воно, де воно, звідки воно, і що з ними буде надалі. Ось так. Треба мені ще зробити розклад на Кремль, кремлівську владу, систему цю кремлівську. Я зараз роблю на, на Рососію. Наступні чотири місяці. П'ятірка жезлів – це жезли, це люди, це соціум. Внутрішні якісь в них будуть ці протести, мітинги, суперечки і е, з втратами. Е, сердечний біль, втрати, сум, який блокує неспроможність, е, блокує цю машину, яка, ну, машину, систему, яка вже не може е, керувати той важель, керувати важелем управління. Вибачайте, може, тавтологію я говорю, але тут йдеться мова про неспроможність керувати тими е, соціальними рухами людей, неспроможність їх зупинити. Бачите, вежа. Про що це говорить? Це говорить про те, що там буде і вибух соціальний, і при тому цим вибухом буде хтось керувати. Якась людина буде керувати. І буде ще там вибухи такі, на фізичному рівні вибухи. Горіти будуть сосни, нафтобази, палати буде все.
Прильоти будуть. Тобто все, що зараз відбувається, воно буде зростати в геометричній прогресії. Бачите, король жезлів – це апогей тої енергетики, апогей вогню, це ітог вогню, і тут вежа. І це повліче за собою незворотні зміни, неспроможність керувати, неспроможність е, зупинити це. І наступні чотири місяці, треті чотири місяці. Тут йдеться мова про сумніви, що їхня влада маніпулятивна зможе щось зробити, щось змінити. Будуть застосовувати якісь хитрі методи на те, щоб зупинити розкачану, розкачаний соціум. Будуть обіцянки давати. До когось будуть методи кнута, до когось пряника. Ось так. Але їхній хитрий хід не вдасться, того що вони не здатні керувати більше. Ну, ті, хто там. Тобто майбутнє Росії, воно не кероване. Наступне буде зовсім не кероване. Останні чотири місяці будуть зовсім не керованими. Буде такі от хвилі, хвилі. Будуть багато знаходити, ну, то не то, що знаходити, будуть багато дисидентів. Маніпулятивним чином будуть вони засуджені. Будуть зміни у владі, будуть зміни і обнулення влади. Останні чотири місяці будуть зміни і обнулення влади. Ось король мечів перевернутий і шут прямий. Паж е, е, пентаклів перевернутий, забирання іде, забирання, відбирання. Втрата шансу в, у влади і її обнулення. Терпець увірвався. Ну, ось так. Ось так в мене виходить. Знову ж таки, вибори якісь будуть. Будуть якісь вибори, термінові при тому вибори. Термінові вибори будуть. І це почне як злагода між сторонами з метою налагодження миру, договору між сторонами. От якось так в мене виходить.
Але це буде такий важкий рік для Рососії, тривало болючий кінець. Ну, подивимось, подивимось, як воно буде. Ще рік попереду. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Бережіть себе, тримаємо стрій.